Чужий 1979 року від режисера Рідлі Скотта став справжнім феноменом у кіно. Але його сиквел «Чужі» 1986 року від всім відомого Джеймса Камерона став не просто дуже успішним у фінансовому плані, а ще й став одним з еталонних фільмів у жанрі наукової фантастики. І найголовніше це те, що саме «Чужі» доволі сильно розширили всесвіт, який започаткував Рідлі Скотт. Бо Камерон у своєму фільмі продемонстрував і колонію на іншій планеті, і жадібну корпорацію Вейланд Ютані, і тих самих Space Marines, і найголовніше показав те, що у чужих, як у вида, є королева, що виконує роль матки, і є, так би мовити, ієрархія. Але, не дивлячись на шалений успіх старих фільмів, дійсно якісних ігор про чужих вийшло доволі мало. Якщо відокремлено брати саме перший фільм, то найкращою грою за його мотивами є Alien Isolation. А от за мотивами саме фільму «Чужі» так і не було жодної гідної гри про космічних морпіхів, що протистоять величезним ордам чужих. Так було до недавнього часу. Сьогодні ми поговоримо про гру, яка настільки детально відтворює саме фільм Джеймса Камерона, що дійшло навіть до того, що космічні морпіхи у грі час від часу видають фрази персонажів з фільму, як от шалено відома фраза рядового Хадсона.
That's it, man. Game over, man. It's game over.
Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про Aliens Dark Descent, несподівано максимально крутезну гру саме по фільму Джеймса Камерона. Я взагалі нічого не очікував від цієї гри, і тому те, що я в ній побачив і почув, просто зірвало мені дах. Я нарешті повністю її пройшов, і можу сказати, що настільки хардкорної гри я взагалі ніяк не очікував. Давайте розберемо з вами, що саме розробники зробили для того, щоб Aliens Dark Descent можна було сміливо називати найкращою грою по фільму «Чужі», і також сміливо твердити те, що навряд чи вийде щось краще за неї. Розберемо, чому ця гра варта уваги і чому її 100% треба купити всім фанатам фільму «Чужі». Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Почнемо з того, що у Aliens Dark Descent несподівано дуже непоганий сюжет. Бо, що мене також дуже здивувало, ця гра 100% сюжетно орієнтована. В ній немає ніякого мультиплеєру або кооперативу. І для гри такого жанру, а це суміш стратегії в реальному часі й тактичної рольової гри, в ній якась нереальна кількість гарно поставлених сюжетних катсцен та зрежисованих діалогів персонажів. Історія починається з того, що у 2198 році зореліт USS Otago перебуває на орбіті планети Лета.
Тим часом до станції Pioneer пристиковується шаттл Бретон Вайл корпорації Вейланд Ютані. Диверсант пробирається до його вантажу, випускаючи ксеноморфа з кріокамери. Заступниця адміністратора Маеко Гейс, побачивши через камери спостереження різаніну в стикувальному доці, поспішає туди і знаходить екіпаж мертвим. Побачивши порожню кріокамеру зі слідами кислоти, вона заварює двері. Коли Бертон Вайл намагається відлетіти, інспектор Макдональд і всі інші в диспетчерській, крім Гейс, зазнають нападу лицехватів і заражаються яйцями чужих. Гейс ледве тікає та неохоче активує протокол карантину, що дає команду оборонним супутникам знищити всі кораблі на орбіті Лети ракетами. Ксеноморф атакує Гейс, але її рятує сержант Джонас Харпер і його загін колоніальних морських піхотинців. Команда Гарпера та Гейс тікають зі станції та вирушають до Отаго, сподіваючись, що такий великий корабель пережив карантинний захід. Їм намагається перешкодити андроїд Деніел. Коли люди опиняються на борту корабля, їм вдається скерувати його на посадку на Лету. Ось це був лише пролог гри. Повністю розповідати про всі події, які відбуваються у грі, я не буду. Але скажу те, що у сюжеті є місце і особистій трагедії, і зрадницьким діям зі сторони Вейланд Ютані, і навіть, так би мовити, повстання космічних морпіхів проти корпорації та її елітних командос. Є, звісно, декілька моментів у грі, яких взагалі не було у жодному з фільмів. Це я кажу про модифікованих людей з грудоломами всередині, і також про два види чужих, про яких раніше я взагалі ніде не чув. Це крашер та незрозумілий вид, який з'являється у фінальній місії як ультимативний бос всієї гри. Та не дивлячись на це, сюжет дійсно доволі гарно підтримує інтерес до самого кінця, і найголовніше, він сприймається майже як правильне продовження оригінальних фільмів. Оскільки Aliens Dark Descent – це суміш стратегії в реальному часі з тактикою, то звісно, що ігровий процес має бути цікавим та комплексним. З першого погляду можна сказати, що гра схожа на відому серію XCOM або UFO, але це лише при першому погляді. Найголовніше, що відрізняє чужих від XCOM та її клонів, це той факт, що гра проходить у реальному часі. Немає ніякого розподілу на ход гравця та ход АІ. І також немає ніяких обмежень для пересування підконтрольного вам загону. Всі вороги, якими у грі будуть не лише чужі, переміщуються по карті в реальному часі, так само як і ви. Тому перший і дуже важливий елемент у грі – це трекер руху, який звучить один в один як в оригінальному фільмі.
Коли щось буде рухатись в радіусі його дії, ви будете чути той самий канонічний звук, і вам потрібно буде дуже швидко дивитись на карту і дивитись, в якому напрямку рухається невідома точка, для того, щоб по можливості уникнути прямого зіткнення. Чому краще намагатись залишатись непоміченими? Справа в тому, що кожна місія у грі, за виключенням декілька сюжетно-постановних, це доволі велика мапа, на якій ви можете рухатись куди забажаєте. У вас є головні завдання та можуть бути побічні. Ну і ще одна місія – це завжди щонайменше 2 чи навіть 3 різних рівня, між якими потрібно пересуватись за допомогою ліфтів. Проходження однієї місії може займати від однієї до декількох годин, в залежності від обраного рівня складності. І от вам потрібно намагатись залишати ваш загін непоміченим якомога довше, тому що на кожній місії є показник рівня агресивності ксеноморфів. Коли ви починаєте завдання, цей показник на легкому рівні. Але варто вам зробити хоча б один постріл по ксеноморфу, або ж він помітить загін, показник агресивності почне зростати. Спочатку кожен тригер ксеноморфів буде активувати фазу полювання, під час якої чужі будуть постійно шукати ваш загін. При переході з легкого на середній та середнього на складний рівні агресивності буде активуватися масовий натиск, під час якого на позицію вашого загону буде нестись просто шалена купа ксеноморфів. Ну і на додаток до всього цього, в певні моменти зростання агресії на рівні буде з'являтись ксеноморф другого ранга, це крашер або преторіанець, якого набагато важче вбити і який набагато жорсткіше зносить ваш загін. Тому, як би це дивно не було, але обережне та неспішне проходження з намаганням уникати зіткнень є дуже і дуже важливим для виживання загону та для зберігання ваших нервів. Але звісно, що можна запитати, так ми ж граємо космічними морпіхами з пушками і так далі, ми тих ксеноморфів будемо мочити наліво та направо. А я вам скажу, що ні. Бо якраз зараз ми підійшли до розгляду тих елементів, які роблять Aliens Dark Descent просто ідеальною адаптацією фільма «Чужі». Перш за все, загін можуть знести за лічені секунди, якщо ви невдало обрали позицію для оборони, або якщо допустили помилку і наказали бійцям бігти, а не йти, бо під час бігу вони не можуть вести вогонь. Крім цього, у вас завжди лімітований запас набоїв, аптечок та інженерного ресурсу. Тому ви просто мусите досліджувати кожен закуток на мапі в пошуках цих вкрай необхідних ресурсів.
Досконале дослідження мапи веде до того, що ви довше знаходитесь на місії, і шанси бути поміченими і запустити зростання рівня агресії постійно збільшуються. Та і це ще не все. Крім того, що у бійців можуть закінчитись набої або аптечки, в них також постійно зростає рівень стресу. І чим він вищий, тим більше негативних ефектів отримує кожен боєць. Наприклад, погіршується міткість або зменшується максимальна кількість командних очок, які потрібні для використання різних навиків. І справа в тому, що рівень стресу зростає постійно, і ви нічого не можете з цим зробити. Все, що вам під силу, так це прибирати негативні ефекти з бійців, наказуючи їм жерти пігулки. Але один прийом пігулок віднімає одну аптечку. Також у грі представлена доволі крутезна система зберігання гри. На локаціях ви можете знаходити приміщення, які на загальній мапі мають зелену іконку у вигляді доміка. В таких приміщеннях вам потрібно зварювати всі двері, які ведуть у них. Коли ви це зробите, ви створите укриття, і ваш загін зможе один раз відпочити. Відпочинок зменшує стрес, а при наявності медика у загоні він також буде відновлювати одне очко здоров'я у кожного бійця. Але зварювання дверей потребує інженерний ресурс. Тому вам постійно потрібно шукати ресурси на мапі, бо інакше ви просто опинитесь без нічого і ваш загон загине. Та якщо ви думали, що це все, то ви помилились, бо крім ресурсів для виживання загону, вам ще потрібно збирати матеріали, які ви потім зможете використовувати для різних речей між місіями. Ну і звісно, що кожному з бійців можуть відірвати ногу або руку, або вибити його у кому, і в цьому разі іншому бійцю потрібно буде тягти його на собі, що, звісно, призведе до того, що він не зможе користуватись іншою зброєю і зможе використовувати лише пістолет. І от все, про що я розповів, робить так, що ваш загін не такий вже і крутий, і гра доволі швидко підвищує рівень складності в межах місії. Звісно, що гра дозволяє вам у будь-який момент евакуювати ваш загін назад до безпечної бази, і ви можете продовжувати ту ж саму місію, не втрачаючи її прогрес. Це, до речі, також відрізняє Aliens Dark Descent від інших ігор. Але звісно, що і тут є нюанс. У грі постійно йде відлік днів, і спочатку буде зростати рівень зараження планети. З кожним новим рівнем буде зростати кількість ксеноморфів у кожній місії, що, звісно, буде призводити до того, що вас будуть швидше помічати, і все, про що я сказав раніше, буде відбуватись швидше і швидше. Після кожного повернення загону з місії на вашу базу, кожен боєць буде пораненим, в незалежності, чи в нього був повний показник здоров'я.
Також в кожного бійця будуть психологічні травми, і ще кожен з них буде втомленим. На відновлення здоров'я може знадобитись 4, 5 або навіть 10 днів. І що найжорсткіше, так це те, що відновлення здоров'я не лікує психологічні травми. І для цього вам потрібно бійця, який одужав, відправляти на психологічну реабілітацію, яка може займати від 2, 3 до 10 і більше днів. Ви можете пропускати дні для того, щоб повернути той самий загін до бою, але це призведе до зростання рівня зараження. Та далі ще веселіше. Після п'ятої місії рівень зараження перестане бути головною проблемою, тому що почнеться відлік ядерного бомбування планети, і кількість днів до цього моменту залежить від обраного вами рівня складності. А ще під час пропуску днів ви будете отримувати рандомні події, серед яких будуть такі, що заборонятимуть можливість відправки на завдання або призведуть до того, що той чи інший боєць стане непридатним для відправлення, і вам знову ж таки доведеться пропускати черговий день. І ось все це робить цю гру дуже хардкорною для проходження. Вам потрібно завжди мати щонайменше два загони бійців, для того, щоб поки один відновлюється, інший міг би проходити наступне завдання. А це призводить до того, що ви обмежені у можливості постійно використовувати прокачаних персонажів з корисними перками і мусите використовувати новобранців. А це все веде до наступних обмежень. На базі ви зможете відкривати нові види зброї, підвищувати ранги бійців та досліджувати корисні бонуси знайдених технологій ксеноморфів. І от нова зброя потребує морпіхів певного рівня і класу, а найпотужніші плазмові гвинтівки потребують морпіхів максимального 10 рівня. Новобранці першого рівня не здатні використовувати нову зброю. Підвищення рангу морпіхів дозволяє вам обирати для них нові пасивні перки та призначати їм особливі бонуси, як, наприклад, можливість для медика лікувати бійця у комі або можливість для трекера зламувати деякі термінали. Ну а дослідництво технологій ксеноморфів буде надавати невеличкі переваги, такі як зменшення часу активного полювання на 15%. І от для відкриття нової зброї та для призначення перків вам якраз таки і потрібні матеріали, які потрібно збирати на локаціях. А для дослідження і використання технологій ксеноморфів вам потрібно збирати зразки ксеноморфів з їх трупів. Aliens Dark Descent просто нереально крута і водночас нереально хардкорна гра. Візуально все виглядає просто неперевершено з точки зору перенесення з фільму у гру.
Локації, музика, звуки стрілянини, звуки ксеноморфів, фрази морпіхів – все це перенесено з фільму Джеймса Камерона з неймовірною увагою до деталей. На жаль, у грі є деякі баги. Іноді боєць може застрягти десь, і коли ви це помітите, його вже вб'ють. Іноді перестає працювати одна з кнопок на геймпаді, і треба виходити до головного меню та перезавантажувати останній сейв. Але нічого критичного, щоб могло повністю зруйнувати проходження у грі, я не знайшов. Та не дивлячись на ці невеликі проблеми, гра все одно дуже крута. І я раджу вам, якщо ви фанат старого фільму «Чужі» і також вам подобаються складні тактичні ігри, обов'язково пограти у Aliens Dark Descent. Я навіть скажу, що таку гру варто купити для того, щоб підтримати розробників, особливо враховуючи той факт, що вона коштує лише $40. Час повного проходження гри дуже сильно залежить від обраного рівня складності. Загалом це десь від 15 до 50 годин. І за цей час ви отримаєте такий велетенський спектр емоцій, особливо при грі на середньому або важкому рівнях складності, що жодна сучасна AAA гра не зможе навіть зрівнятись. Гра доступна на ПК, Xbox One, Xbox Series, PlayStation 4 та PlayStation 5. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!